15 грудня в рамках проведення щорічної районної акції «16 днів проти насильства» службою у справах дітей та сім'ї райдержадміністрації спільно з Володарським районним управлінням юстиції за участі представників районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділу освіти, правоохоронних органів, Володарської центральної районної лікарні, Володарської централізованої бібліотечної системи проведено засідання круглого столу. Учасники засідання проаналізували роботу в районі щодо запобігання та протидії насильству в сім'ї та намітили ряд заходів з питань поліпшення профілактичної роботи з попередження насильства в сім'ї. Мета засідання – скоординувати роботу служб, установ та організацій щодо покращення профілактичної роботи з попередження та профілактики насильства в сім'ї. Про значимість та актуальність тематики заходу розповіла начальник служби у справах дітей та сім'ї Володарської райдержадміністрації Лариса Колдашова. Вона зазначила, що проблема профілактики насильства в сім'ї є актуальною для нашої країни і кожного громадянина, оскільки її суть полягає у порушенні прав людини і прав члена родини в сім'ї. Як повідомила Лариса Колдашова, на щастя, на обліку служби у справах дітей та сім'ї щодо насильства жодної дитини не перебуває. У порівнянні з минулим роком показник щодо насильства в сім'ях значно зменшився. Службою у справах дітей та сім'ї постійно проводяться заходи з профілактики насильства в сім'ї, зустрічі у навчальних закладах району, бесіди з батьками.
Будемо надіятися, що, можливо, в цьому році ситуація трошечки покращиться, і ми, можливо, зможемо зробити більше всі разом роботи для того, щоб зменшилося у нас насильство взагалі між особами, насильство в навчальних закладах, насильство в сім'ях, насильство серед молоді, тому що, ну, воно у нас є і цього не приховаєш.
Про організацію правової освіти та проведення організаційних заходів щодо попередження насильства на території Володарського району інформувала присутніх начальник Володарського районного управління юстиції Ніна Валенкевич.
Ми ходимо по навчальних закладам, ведемо правоосвітню роботу, то щоб ми його поєднували спільно в комплексі було і права, і обов'язки, і відповідальність. Я завжди наголошую на тому, що права будь-якої людини закінчуються саме там, де починаються права іншої людини. От, і відповідальність також саме здійснюється за те, що якщо ти порушуєш права там іншої людини. Мені б хотілося, щоб ми і в подальшому спільно працювали над оцим виробленням такого компоненту, що права, обов'язки, відповідальність, що воно тісно пов'язано. От, і зважали увагу, особливу увагу, не лише на такі сім'ї неблагополучні, а й благополучні. Тобто, якщо, наприклад, десь там по якійсь лінії, звичайно, ви виокремлюєте, що це неблагополучні сім'ї. От в нас такого немає, ми йдемо, якщо працюємо дійсно, то з цілим, наприклад, класом. От, і це повинно бути роз'яснювальна робота, от, максимальна в цьому напрямку, тому що і неблагополучні, і благополучні сім'ї, вони іноді дійсно піддаються і насильству, і протиправній поведінці. І Потрібно це роз'яснювати, щоб дійсно, що, як то кажуть, спочатку краще його попередити, ніж потім буде вже як наслідок, коли ми будемо звертатися до міліції.
Начальник сектору дільничних інспекторів міліції Володарського райвідділу міліції Олександр Ковальчук розповів про функції органів внутрішніх справ щодо попередження та профілактики насильства на території Володарського району.
Перебуває на вчинення насильства в сім'ї 101 особа, на яких заведені профілактичні картки та проводяться щомісячні профілактичні бесіди. Проти 153 осіб в аналогічний період 2017 року.
За його словами, за вчинення насильства в сім'ї на профілактичному обліку райвідділу міліції перебуває 101 особа.
Протягом 11 місяців у нас були кількість громадян віку за рік могли вчинити 8 термінів, 8 злісних
На цих осіб заведені картки та щомісяця проводяться профілактичні бесіди. Протягом 11 місяців поточного року складено 127 адміністративних протоколів, винесено 89 офіційних попереджень щодо вчинення насильства в сім'ї та 20 захисних приписів.
В цьому році
У минулому році на профілактичному обліку перебувало 130 осіб та було складено 154 адміністративних протоколів.
насильства в сім'ї 101 особа, на яких заведені профілактичні картки та проводяться щомісячні профілактичні бесіди.
Найбільше випадків насильства в сім'ї спостерігається у неблагополучних сім'ях, хоча і благополучні сім'ї не є винятком.
Проти
Про супровід осіб, котрі постраждали від насильства або є реальна загроза стати жертвою насильства, та про профілактичну роботу щодо осіб, які вчинили або можуть вчинити насильство, говорила головний спеціаліст Володарського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ірина Фещук. На випадки насильства в сім'ї Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді має реагувати швидко протягом доби. Постійно тримають на контролі сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, проводять як групові, так і індивідуальні бесіди. Головні аспекти профілактичної роботи в навчальних закладах району щодо попередження та профілактики насильства над дітьми та між дітьми окреслила методист психологічної служби Володарського районного методичного кабінету відділу освіти Оксана Данчук. Оксана Миколаївна відзначила, що в цьому році отримала сертифікат про участь у тренінгу навчанні програми соціально-психологічної корекції для осіб, які вчинили насильство в сім'ї. Сертифікат дає право працювати за спеціально розробленими та затвердженими програмами з сім'ями, в яких вчинено насильство. На засіданні йшлося й про профілактичну роботу з попередження насильства, правопорушень та злочинів. З цього питання доповідала головний спеціаліст служби у справах дітей та сім'ї Володарської райдержадміністрації Світлана Довгалюк. У свою чергу заступник головного лікаря з поліклінічної частини Центральної районної лікарні Галина Прокопчук поінформувала про функції Центральної районної лікарні при зверненні осіб, які постраждали від насильства.
Наказами нашими Міністерством внутрішніх справ. Там інструкція щодо порядку взаємодії структурних підрозділів.
Директор Володарської централізованої бібліотечної системи Наталія Кошева ознайомила учасників заходу з тематичною літературою про попередження та профілактику насильства.
Стосується саме друкованої продукції. Стараємося виходити
Заходом було охоплено обговорення проблеми насильства в сім'ї, причини його виникнення та засоби профілактики.
чи нагоду знає, де вона на це ми звернемо на це, вони ж нам
За результатами засідання комісії було прийнято відповідні рішення та розроблено певну стратегію про подальшу спільну роботу з попередження насильства в сім'ї.
ми для вас працюємо, і ви можете.